Микола Носов. Пригоди Незнайка і його друзів. Розділ перший. Каратульки з квіткового міста. В одному казковому місті жили каратульки. Каратульками їх називали тому, що вони були зовсім-зовсім крихітні. Кожен каратулька був на зріст, як невеличкий огірок. В їхньому місті було дуже красиво. Навколо кожного будиночка росли квіти, маргаритки, ромашки, кульбаби. Там навіть вулиці мали назви квіток. Вулиця Дзвіночків, алея ромашок, бульвар Волошок. А саме місто звалось Квітковим містом. Воно стояло на березі струмка. Цей струмок каратульки називали Огірковою річкою, тому що по берегах струмка росло багато огірків. За річкою був ліс. Каратульки робили з березової кори човники, перепливали річку і ходили в ліс по ягоди, по гриби, по горіхи. Збирати ягоди було важко, тому що каратульки були малюсінькі, а по горіхи доводилось лазити на високі кущі та ще й тягти за собою пилку. Жоден каратулька не міг зірвати горіха руками, їх доводилось відпилювати пилкою. Гриби також зрізали пилкою. Зріжуть гриб при самісінькому корені, потім поріжуть його на частки і тягнуть по шматках додому. Каратульки були неоднакові. Одні з них звалися малюками, а інші – малючками. Малюки завжди ходили або в, дорог... в довгих штанах на випуск, або в коротеньких штанцях на шлейках, а малючки любили платтячка із строкатої яскравої матерії. Малюки не любили морочитися з зачісками, і тому чуби в них були короткі, а малючок волосся було довге. Вони дуже любили робити красиві зачіски, волосся заплітали в довгі коси і в коси вплітали стрічки, а на голівках носили бантики. Багато малюків дуже пишалися з того, що вони малюки, і майже не дружили з малючками, а малючки гордилися тим, що вони малючки, і теж не хотіли дружити з малюками. Якщо малючка зустрічала на вулиці малюка, то, побачивши його віддалік, одразу переходила на другий бік вулиці. І добре робила, тому що серед малюків часто траплялися такі, які не могли спокійно пройти повз малючку, а неодмінно скажуть їй щось образливе, навіть штовхнуть, а ще гірше за косу смикнуть. Правда, не всі малюки були такими, але ж на лобі в них цього не написано, тому малючки вважали за краще заздалегідь звертати з дороги і не потрапляти малюкам на очі. За це багато малюків називали малючок чванульками і придумають таке слово. А багато малючок обзивали малюків забіяками та іншими образливими прізвиськами. Деякі читачі одразу скажуть, що все це, звичайно, вигадки і що в житті таких малюків не буває. Але ніхто й не каже, що вони в житті бувають. В житті це одне, а в казковому місті зовсім інше. В казковому місті все буває. В одному будинку на вулиці Дзвіночків жило шістнадцять малюків-каратуляк. За головного в них був малюк-каратулька на ім'я Знайка. Його прозвали Знайком за те, що він знав усе на світі, а знав він так багато тому, що читав різні книги. Ці книги лежали в нього і на столі, і під столом, і на ліжку, і під ліжком. В його кімнаті не було такого місця, де б не лежали книги. Від читання книг Знайка був дуже розумний. Тому всі його слухались і дуже любили. Він завжди ходив у чорному костюмі, а коли сідав за стіл, чіпляв на ніс окуляри і починав читати яку-небудь книгу, то зовсім був схожий на професора. В цьому ж будиночку жив відомий лікар Пілюлька, який лікував каратуляк від усіх хвороб. Він завжди ходив у білому халаті, а на голові носив білий ковпак з китичкою. Жив тут також знаменитий механік Гвинтик із своїм помічником Шпунтиком. Жив Сахарін Сахарінович Сиропчик, який прославився тим, що дуже любив газовану воду з сиропом. Був він дуже чемний, йому подобалось, коли його називали по імені й по батькові, і не подобалось, коли хто-небудь звав його просто Сиропчиком. Жив ще в цьому будиночку мисливець Кулька, в нього був маленький собачка Булька. І ще була рушниця, яка стріляла корками. Жив художник Тюбик, музикант Гусля та інші каратульки. Поспішайка, Бурчун, Мовчун, Пончик, Забудька, два брати якось Будька і Либонько.
Але найвідомішим серед них був малюк на ім'я Незнайко. Прозвали його Незнайком за те, що він нічого не знав. Цей Незнайка носив яскраво-голубий капелюшок, жовті канаркові штани і оранжеву сорочку з зеленим галстуком. Він взагалі любив яскраві фарби. Нарядившися таким папугою, Незнайка цілими днями тинався по місту, вигадував усілякі небилиці і всім їх розказував. Крім того, він завжди чіплявся до малючок. Тому малючки, побачивши здалека його оранжеву сорочку, одразу тікали й ховалися по хатах. У Незнайка був приятель на ім'я Гунько, який жив на вулиці Маргариток. З Гуньком Незнайка міг базікати цілими годинами. Вони двадцять раз на день сварилися між собою і двадцять раз мирилися. Особливо Незнайка прославився після однієї історії. Одного разу він гуляв по місту і забрів у поле. Кругом не було ані душі. В цей час летів хрущ. Він зосліпу налетів на Незнайка і вдарив його по потилиці. Незнайка старчма впав на землю. Хрущ у ту ж мить полетів і зник у долині. Незнайка схопився, почав оглядатися на всі боки й дивитися, хто це його вдарив, але навколо нікого не було. Хто ж це мене тріснув, думав Незнайка. Може, зверху щось упало? Він задер голову і глянув угору, але вгорі також нічого не було. Тільки сонце яскраво сяяло над головою в Незнайка. Це на мене з сонця щось упало, вирішив Незнайка. Мабуть, від сонця відірвався шматок і вдарив мене по голові. Він пішов додому і зустрів знайомого, якого звали Скелком. Цей Скелка був знаменитий астроном. Він умів робити з осколків битих пляшок збільшуване скло. Коли він дивиться скрізь збільшуване скло на різні предмети, то ці предмети здавалися більшими. З декількох таких збільшувальних скелець Скелка змайстрував велику подзорну трубу, крізь яку можна було дивитися на місяць і на зірки. Так він став астрономом. «Послухай-но, Скелко, – сказав йому Незнайко, – ти розумієш, яка історія вийшла? Від сонця одірвався шматок і вдарив мене по голові». «Що ти, Незнайко, – засміявся Скелка, – якби від сонця одірвався шматок, він не залишив би від тебе і сліду. Сонце дуже велике, воно більше за всю нашу землю». «Не може бути, – сказав Незнайка. – По-моєму, сонце не більше від тарілки».
Це нам так тільки здається, тому що сонце дуже далеко від нас. Сонце – велетенська вогняна куля. Я у свою трубу бачив. Якби від сонця одірвався навіть дуже малесенький шматочок, то він зруйнував би все наше місто. Ти ба, відповів Незнайко, а я й не знав, що сонце таке велике. Піду ну я та розкажу нашим, може, вони ще не знають. А ти все-таки подивись у ту трубу на сонце, може, воно справді щербате. Незнайко пішов додому і всім, хто потрапляв йому на очі, розповідав. Братці, ви знаєте, яке сонце? Воно більше за нашу землю. Он воно яке. І от, братці, від сонця одірвався шматок і летить прямо на нас. Скоро він упаде і всіх нас роздушить. Жах, що буде? От підіть і спитайте Скелка. Всі сміялись, бо знали, що Незнайка базіка. А Незнайка чимдуж побіг додому й давай кричати: «Братці, рятуйся, шматок летить!» Який шматок? Питали його. Шматок, братці, від сонця одірвався шматок, ось-ось упаде і всім нам буде кінець. Знаєте, яке сонце? Воно більше за нашу землю. Що ти вигадуєш? Нічого я не вигадую, це Скелка сказав. Він у свою трубу бачив. Усі вибігли на двір і стали дивитися на сонце. Дивились, дивились, аж поки не потекли сльози з очей. І всім зосліпу стало здаватися, що сонце справді щербате. А Незнайка кричав: «Рятуйтеся, хто може, біда!» Всі стали хапати свої речі. Тюбик ухопив свої фарби і пензель, гусля свої музичні інструменти, і скрипку, і балалайку, і мідну трубу. Лікар Пілюлька кидався усі боки і розшукував похідну аптечку, яка десь загубилась. Пончик схопив калоші і парасольку і вже вибіг за ворота, але тут пролунав голос Знайка. Заспокойтесь, братці, нічого страшного нема. Хіба ви не знаєте, що Незнайка базіка? Все він вигадав. Вигадав? Закричав Незнайка. От підіть, спитайте Скелка. Всі побігли до Скелка, і тут вияснилось, що Незнайка все чистісінько вигадав. Ну й сміху було. Всі сміялися з Незнайка і говорили: дивуємось, як це ми тобі повірили. А я, гадаєте, не дивуюсь, відповідав Незнайка. Я ж і сам повірив. От такий чудний був цей Незнайка.